Привіт, хлопці та дівчатка! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і, як ви знаєте, на даний момент аргентинський регіон видає ось таку помилку. Або таку. Ну, коротше, він тупо не працює, і вчора ввечері я намагався вирішити це питання, підбирав різні варіанти його вирішення, і все, що в мене вийшло зробити, це те, що мені забанили цілих 10 карточок.
Раз. Два.
І на даний момент я не знайшов вирішення цього питання, і, чесно кажучи, я вже навіть побоююсь, щоб мені не заблокували Xbox, тому що видно, що Microsoft взялися за аргентинський регіон, не знаю, це назавжди чи, можливо, тимчасові проблеми, але от на даний момент вони всі варіації, які тільки з'являються, вони їх прикривають. Наприклад, вчора ввечері була така варіація вирішення цієї проблеми – це зробити три карти, три підв'язки до одного аккаунту і по черзі намагатись купляти з різних карт. Цей спосіб працював приблизно до 1 години ночі. Тобто в 1 годину ночі я останній раз цим методом купив, він все ще працював, бачив позитивний фідбек по коментарям у людей в чаті, що так працює, але вже до другої години, десь за годинку, цей спосіб перестав працювати. Тобто Microsoft не тільки позбавили нас можливості купувати через регіон Аргентина, вони ще і видивляються, які методи люди юзають, і прикривають навіть оці останні лазєчки. Так що на даний момент Аргентина повністю і безповоротно, скоріш за все, прикрита. Але не варто забувати, що у нас також є регіон Туреччина, який все ще працює, в якому можна купувати і підписки, і ігри, і можете просто брати і користуватись моїм попереднім гайдом, який десь отут у нас всплив, або в закріпленому повідомленні буде, так що переходьте, дивіться і користуйтесь. А якщо вам потрібно зняти оновлений турецький гайд, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я подивлюся по фідбеку і зніму вам, так скажемо, турецький гайд 2.0 або 3.0, або який там вже у нас далі буде. Так що, хлопці та дівчатка, дивимось новини, дивимось за вкладкою «Спільнота», дивимось за телеграм-групою, всі посилання в описі у вас є. Як тільки з'явиться або не з'явиться варіант, як обійти цю помилку, я зніму актуальний відос. Ну, а поки що переходимо на регіон Туреччина. Ну, а там вже далі подивимось. Можливо, будемо мігрувати на ПК або на PlayStation, або ще кудись. Коротше, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і дуже скоро побачимось. Пока-пока.